Привіт, друзі! Сьогодні я на вулиці Ванфуцзін, і це одні із найжвавіших комерційних вулиць в Пекіні. Тут дуже популярні серед іноземних туристів. Але цього разу я не для шопінгу, а для цього. Це станція метро Ванфуцзін восьмої лінії. Тут щодня проходять понад сто тисяч пасажирів. Багато іноземців шукають можливість обміняти валюту на юані для щоденних витрат. Тому саме тут відкрили пункт обміну валют. Тан-тан-тан, друзі, сьогодні я готовий чотириста гривень і зараз спробуємо обміняти українські гривня на китайський юань. Давайте. 你好，谢谢。У цьому пункті підтримується обмін сорок валют від популярних долара, євро, єни до більш рідкісних, як в'єтнамський донг, єгипетський фунт. Китайці можуть обмінювати валюту за ай ді-карткою, а іноземці за паспортом.
We are just tourists for one week here. It's a very convenient and uh, useful to, to have such a currency exchange here in sub uh, in subway in uh, Wangfujing. There are a lot of uh, famous uh, stores and a lot of uh, people from other countries come here, and they can use uh, such uh, exchange just to, have, to, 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 exchange, to exchange their money to, to Chinese yuan. And uh, I think it's uh, very good uh, to have such uh, currency exchange here. My wife will uh, uh, find something interesting for her to just to wear some uh, some clothes, some beautiful, I don't know. <laughs> it's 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 uh, her uh, decision and her option.
Крім обміну валюти, тут можна дізнатися про маршрути метро чи придбати квиток. А якщо хочете обміняти велику суму, просто забронюйте час онлайн. Зараз транзитна безвізова політика в Китаї вже пом'якшена. Іноземці можуть перебувати в Китаї до двісті сорок годин, а ще нові правила повернення П Д В. Тепер можна повернути податок вже з покупок від двохсот юанів. Чим більше ти купуєш, тим більше повертаєш. І зараз в Китаї подорожі або шопінг стають зручнішими або вигіднішими.